Таким чином, хто побажав здобувати вінець чистого, духовного і нескверного дівства, той розпинає свою плоть подвижницькими трудами, умертвляє члени, що на землі, важкою і терплячою стриманістю, стліваючи зовнішню людину, витончуючи її і роблячи старечою і скелетною, щоб безперешкодно оновлювалася внутрішня людина дією благодаті заради віри і подвигів духовних, день від дня досягаючи успіху в найкращому, зростаючи в любові, прикрашаючись лагідністю, звеселяючись радістю духовною, приймаючи від Христа заставу мира, керуючись милостивістю, одягаючись у благостиню, обіймаючись страхом Божим, просвіщаючись пізнанням і розумом духовним, осяюючись мудрістю, керуючись смиренням. Цими і подібними чеснотами оновлюваний Святим Духом розум приймає в себе зображення боговидного образу, одягається в розумну невимовну красу подібності до владики і сподобляється багатства духовної премудрості. Виснажиш, сину мій, юнацьку плоть свою, душу ж свою нагодуй і розум віднови вище названими чеснотами, співдією Святого Духа. Юнацька плоть, відгодована різними стравами і винопиттям, стає подібною до вепра, готового на заколення. Розпаленням плотських ласощів заколюється при цьому душа, і розпалюванням злої похоті полоняється розум, не маючи можливості протистояти потягу плоті, тобто приплив крові, відплив духу. Що стосується вина, то юність нехай навіть не нюхає запаху його, щоб подвійною пожежею всередині від дії пристрасті і зовні від винопиття, розгорівшись, ласощі плотські не вигнали духовної солодкості болісного розчулення і не викликали сум'яття і озлоблення в серці. Навіть води в волю хай не приймає юність для збереження духовного бажання, бо незначна кількість води сприяє цнотливості тіла. Коли випробовуєш це на ділі, тоді упевнишся в тому на власному досвіді, бо я законоположую тобі все це і встановлюю, і не в тому сенсі, що хотів накласти на тебе якесь невільне ярмо, Але з любов'ю раджу і пропоную це як добрий засіб для збереження істинного дівства і суворої цнотливості, залишаючи твоєму свобідному бажанню робити, що хочеш. Тепер поговоримо трохи і про безрозсудну пристрасть гніву, яка під час свого руху і дії спустошує всю душу, приводить її в сум'яття і затьмарює, і робить людину подібною до звіра, особливо такого, який легко рухається і швидко впливає на неї. Пристрасть ця зміцнюється, підтримується і стає незборимою через гордість. І поки це диявольське дерево жалю, тобто гніву і дратівливості, напивається злою водою гордості, доти воно розростається, квітне і приносить рясний плід беззаконня. Таким чином, ця будівля лукавого в душі буває непорушною доти, доки має підкріплення і підтримку гордості. Тому якщо хочеш, щоб це дерево беззаконня, маю на увазі пристрасть засмучення, гніву і дратівливості, засохло в тілі і стало безплідним, щоб сокира духа прийшла і посікла його, і воно було вкинуте у вогонь за євангельським словом, і щезло зі всякою злобою. Якщо хочеш, щоб цей дім беззаконня, як камені, ґрунтовні і необґрунтовні приводи від справ або слів, готуючи будівлю злості в душі, поклавши у тверду йому основу помисли гордості, якщо хочеш, щоб цей будинок був зруйнований і розкопаний, то придбай смирення Господа незабутнім у серці своєму. Хто він і чим став заради нас? З якої висоти світла божества, відкритого до міри і горнім істотам, і славленого на небесах усяким розумним єством, ангелів, архангелів, престолів, господств, начал, влад, херувимів, серафимів і всіх інших неіменованих розумних сил, імена яких не дійшли до нас, і в яку глибину смирення людського зійшов він з невимовної благости своєї, усьому уподібнившись нам, що сидимо в темряві і тіні смертній і перебуваємо в полоні у ворога через злочин Адама, і ворог володіє нами через пристрасті, що діють у нас.
Отже, владика всього творіння, видимого і невидимого, не посоромився нас, що бідуємо в такому полоні і у владі гіркої смерті, але смирив себе, прийняв на себе людину, якій визначенням владики призначено нести скорботи як епітимію, і уподібнився нам у всьому, крім гріха, тобто крім пристрастей безчестя. Те, що визначенням владики накладено на людину за гріх злочину праотця, як епітимія, як от смерть, труд, голод, спрага і подібне, все те він сприйняв, ставши тим, хто ми є, щоб нам зробитися тим, хто він є. І слово стало плоттю, щоб плоть стала словом, будучи багатим, він став убогим заради нас, щоб ми збагатилися його убогістю. З великого чоловіколюбства він уподібнився нам, щоб і ми уподібнилися йому всякою чеснотою. Бо відтоді, як прийшов Христос, людина, яка була і на початку за образом і подобою, воістину оновлюється благодаттю і силою Святого Духа, досягаючи міри досконалої любові, що виганяє страх і не може більше піддаватися падінню, бо любов ніколи не минає, тому що говорить Йоанн: Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Такої міри сподобилися апостоли, і всі, які подібно до них трудилися в чеснотах і представили себе Господу досконалими, з досконалою прихильністю у всьому своєму житті, слідуючи за Христом. Отже, якщо ти будеш завжди без забуття мати в думці таке смирення, яке з невимовного чоловіколюбства, з любові до нас показав Господь, тобто вселення Бога Слова в утробу, сприйняття людини, народження від жінки, поступовість тілесного зростання, безчестя, досади, ганьбу, дорікання, побиття, оплювання, насмішки, наругу, багряницю, терновий вінець, вирок за нього правителів, крики проти нього беззаконних юдеїв, єдиноплемінних йому: «Візьми, візьми, розіпни його», хрест, цвяхи, спис, напоєння оцтом і жовчю, торжествування язичників, глумління тих, що проходили мимо і говорили: «Якщо він цар Ізраїлів, хай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього», і інші страждання, яких він зазнав заради нас, розп'яття, смерть, триденне поховання, зішестя в пекло, Потім і плоди страждань, воскресіння з мертвих, спустошення пекла і смерті через виведення душ, що зібралися до Господа, вознесіння на небеса, сидіння праворуч Отця, вище від усякого начальства і влади, і сили, і господства, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але у майбутньому. Честь, слава і поклоніння від усіх ангелів первістку з мертвих, наслідок його страждань, за апостольським словом, яке свідчить, бо у вас повинні бути ті самі почування, як і в Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік, упокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і інше. Ось на яку славу і висоту по правді Божій піднесли людину Господні вищеназвані страждання. Отже, якщо з теплим розташуванням без забуття зберігатимеш у серці своєму такі роздуми, то не запанує над тобою пристрасть засмучення, гніву і дратівливості. Бо коли буде усунено підставу, тобто коли знищиться пристрасть гордості заглибленням у смирення Христове, тоді вся будівля беззаконного гніву, люті і печалі легко зруйнується сама собою. Яке жорстоке і кам'яне серце не засмутиться, не розчулиться і не смириться, якщо завжди матиме в думці таке заради нас смирення Божества єдинородного і пам'ятатиме страждання Його. Чи не стане воно навпаки охоче землею, попелом і ганьбою для всіх людей за Писанням? Коли ж душа, дивлячись на смирення Христове, так смириться і сокрушиться, тоді яка дратівливість може оволодіти нею, який гнів і яке засмучення охоплюватимуть її? Але забуття цих спасительних і життєдайних для нас роздумів і сестра його лінь, і їх співдіючи та єдинонравне невідання, ці тяжкі внутрішні хвороби душі, які важко усвідомити і ще важче вилікувати, захоплюючи і затьмарюючи душу нестримною цікавістю до всього зовнішнього, крім себе, бувають причиною того, що в ній діють і приховуються і решта лихих пристрастей, Вони викликають безстрашність перед Богом і байдужість до всього доброго, і дають будь-якій пристрасті свободу входити в душу і без сорому в ній діяти.